Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Пишуть, що в Стамбулі стало погано одному із російських переговірників після того, як він випив води, впав за столом. Бездиханне тіло винесли з залу через таємні двері, намагаються не надати цьому розголосу. Джерела пишуть, що йому просто стало погано, втім уже здають кров на отрути. Ситуація максимально напружена, пишуть телеграм-канали. Водночас видання зазначає, що надії на встановлення миру все ще не згасли, хоч і реакція Вашингтона доволі стримана. Очікування від можливих переговорів у Стамбулі були високими. Зустріч Трампа, Путіна та Зеленського могла стати переломною. Проте ключові фігури не з'явилися, Захід перетворився на дипломатичне розчарування. У ЗМІ жартома обговорювали, де ж Володимир, Путін, Уніан. Втім, надія на мир ще не згасла, пише The Telegraph. Зеленський провів зустріч у Туреччині, але в Анкарі з Ердоганом. Путін залишився в Москві, зустрічався з банкіром і займався непублічними справами. Згодом стало відомо, що він звільнив генерала Олега Салюкова, який командував сухопутними військами Кремля. Трамп, який раніше натякав, що поїде в разі приїзду Путіна, залишився на Близькому Сході. Жодних змістовних переговорів у четвер не відбулося, навіть між помічниками. Росія направила делегацію, яку очолив екс-міністр культури Володимир Мединський. Її участь виглядала символічною. І, за словами Зеленського, була суто бутафорською. Москва вчергове просуває умови, сформульовані ще в Стамбульському комюніке 2022 року. Україна мала б відмовитися від НАТО, роззброїтися, прийняти нейтралітет і погодитися на в лапках гарантії з правом вето для РФ. Київ ці умови відкинув як капітуляцію. Видання пише, що це міг би бути історичний день, одна з найважливіших зустрічей з часів зустрічі Вінстона Черчилля, Франкліна Д. Рузвельта та Йосипа Сталіна в Ялті в лютому 1945 року. Якби Дональд Трамп, Володимир Путін та Володимир Зеленський зібралися разом за банкетним столом у величному стамбульському палаці Долмабахче, цілком можливо, що вони могли б змінити долю Європи. Натомість це був день фарсу та плутанини, коли жоден із трьох лідерів не з'явився в Стамбулі, а світова преса розіграла затяжну гру. В лапках, де Володимир, попри формальний провал, європейські дипломати не втрачають надії. Вони припускають, що Трамп починає втрачати терпіння щодо Путіна. Російський лідер проігнорував саме ті переговори, які сам ініціював, відхилив заклик до 30-денного перемир'я. На думку дипломатів, така впертість може підштовхнути Трампа до підтримки найжорсткіших санкцій проти Росії. Сенатор Ліндсі Грем уже запропонував законопроєкт із 500-відсотковими тарифами для імпортерів російської нафти. На його думку, це може завдати критичного удару по російській економіці. Попри очікування, президент США не демонструє рішучої реакції. Відповідаючи журналістам у літаку, він заявив: «Я не розчарований, чому я маю бути розчарованим?» Чи змінить він свою позицію, поки невідомо, але передбачати дії Трампа, як зазначають аналітики, справа невдячна. Чи врахували це в Європі, залишається під питанням. Переговори між Росією та Україною в Туреччині мали відбутися 15 травня, проте зустріч так і не відбулася. Очільник делегації РФ Володимир Мединський заявив, що з 10 ранку 16 травня представники країни-агресорки чекають на українців. Тим часом президент України Володимир Зеленський офіційно затвердив склад української На переговорах. Очолить її міністр оборони України Рустем Умєров. Представлятимуть Україну, зокрема, і перший заступник міністра закордонних справ Сергій Кислиця, а також заступник начальника головного управління розвідки Вадим Скібіцький. Переговори й досі тривають на закритому рівні. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.